Дональд Трамп за перебігом подій, так президент США відповів на питання журналістів про ймовірну зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна і пригрозив, якщо вона не відбудеться, зустріч відповідно. Наслідки будуть неминучими. Якщо її не буде, будуть наслідки. Побачимо, що вони зроблять і що станеться. Я дуже уважно за цим стежу. Не водночас на питання про його контакти з правителем Росії. Відповів неоднозначно каже, дізнався багато цікавого. Ні, не спілкувався. Але я дізнався цікаві речі. Гадаю, в наступні кілька днів ви про все дізнаєтесь. Ще Дональд Трамп анонсував певні дії. Я нагадаю певні дії. Можливо, їх розтлумачить нам Валентин Гладких, політолог, який долучається до ефіру. Валентин, вітаю вас. Чи є у нас на зв'язку Валентин Гладких? Хотілося так, бачу, що вже є. Валентине, вітаю. Добрий вечір. Трамп, він в принципі, тримає нас постійно в тонусі своїми фразеологізмами, оборотами, словосполученнями, визначеннями. І от одразу кілька тез до вас. Як вам ми подивимося, що вони робитимуть, і побачимо, що трапиться? Як би ви для себе це зрозуміло? Як чергову порцію маячні? Яку можна інтерпретувати абсолютно довільно, що в подальшому відкриє для Трампа простір заявляти, що він щось зробив, тому що ми пам'ятаємо, що днями збіг черговий ультиматум, який висував Трамп попереднього разу, відтерміновуючи застосування своїх пекельних санкцій проти Росії? Я не знаю, що ще має зробити Росія. Для того щоб Трамп нарешті позбувся того раверу і зрозумів, що за цією риторикою Росія насправді приховує свою відверто антиєвропейську антиамериканську політику, спрямовану на підтримку тих політичних режимів, які сполучені Штати Америки сприймають ну якщо не як ворожі, то що найменше як опонентів і конкурентів. Ну, подивимося, щось зробимо, щось станеться. Ну ні про що. Пане Валентине. Але давайте згадаємо про його допис Трусоушал, яким він послуговується, і там він ну, привив ну, дав зрозуміти, що він дуже незадоволений зустрічі трьох диктаторів. Путіна Кімчинина і значить. Сідзіпіна врешті, і чи не може це взагалі от і цей парад тріада, демонстрація сили, анонсування про які там російські змі рознесли вже анонсування китайських ракет, які можуть дістатися там будь-якої точки світу? Рюте, до речі, згадує про це, спілкуючись з журналістами, що російські ракети можуть досягти за 5-10 хвилин будь-якої точки Євросоюзу, там і вразити міста країн НАТО або ЄС? Ну врешті, якось так виглядає, що ситуація дещо вона. Підігрівається, градус підвищується. Чи не може це сприяти тому, що Трамп все ж таки вдаватиметься вже найближчим часом до якихось конкретних дій і рішень на користь України? До речі, Штефан Корнеліус, представник уряду Німеччини, анонсує його можливою, його можливе долучення завтра до коаліції охочих? Я скептично до цього ставлюся, тому що Трамп дуже не хоче. Налаштований на здійснення бодай якихось серйозних кроків, які можуть сприйнятися Росією як ворожі, і відповідно на думку Трампа можуть ускладнити процес перезавантаження російсько-американських відносин. І оскільки це перезавантаження російсько-американських відносин сприймається Трампом, його адміністрацією. Ну і я думаю, що і значною частиною американського естеблішменту і політичних їхніх еліт, ну як частина їхньої глобальної стратегії стратегії стримування Китаю, ну Путін їм всім своїм образом показує, що він ну, з Китаєм не розривно зараз пов'язаний. Ну що допомагає Китаю, що Китай допомагає Росії, що Китай використовує Росію у своєму протистоянні з Заходом колективним, використовує, наголошує, а Трамп все не може позбутися надії, що йому вдасться використати Росію проти Китаю. Ну це ну наївні твердження, тому що якщо навіть це Трампу буде вдаватися, то Китай докладе всіх своїх. Потуг ну, для того, щоб унеможливити переорієнтації Росії знову ж таки з Китаю на захід, ну, Трамп дуже такий от обережний. Бо треба розуміти, що взаємини з Європою, взаємини з Україною для Трампа не є самодостатні на превеликий жаль. Трамп їх розглядає в ширшому контексті, і цей контекст для нього є важливішим. І розумію, він цей контекст дуже хибний. Єдиний позитив, який я можу сказати, це те, що. Ну, і завдяки зусиллям президента України Зеленського нам вдалося заручитися підтримкою Європи. А європейські лідери спромоглися донести зрозумілою для Трампа і американського естаблішменту мовою те, що Європа не готова жертвувати своїми інтересами заради задоволення інтересів Сполучених Штатів Америки. Тому безвідносно до того, як будуть розвиватися двосторонні стосунки з Росією у ну в контексті знову ж таки. Поглядів США на ситуацію з Китаєм і взагалі тихоокеанський басейн, Європа буде захищати і відстоювати свої інтереси на європейському континенті. Тому ми можемо розраховувати на їхню підтримку. Тоді... І тоді я закінчу да -да -да. репліку. Трамп не може не зважати на позицію європейців, тому що для нього це все одно може менш значущий, але дуже важливий складник для американської глобальної стратегії. Тоді абстрагуючись від рішень можливих Трампа і його риторики, от ви про європейців досить довго говорили. Рюте говорить про ракети, які посилюються, і покращуються виробництво Російської Федерації. Тут ще й Китайці анонсують міжконтинентальні ракети. І чи може це призвести до ще більшої активізації мобілізації європейців? питанні закупів озброєння в США власного виробництва і передачу нам до речі, Марк Рюто, очільник НАТО, говорить про те, що вони лише за два тижні європейцями на увазі зібрали там 2 мільярди. Євро на потреби Збройних Сил України, і взагалі то найкраща гарантія безпеки для України і Європи це саме збройні сили України, але ми маємо їм всіляко допомагати. От коротко, 30 секунд. Чи може це спонукати підштовхнути власне такі загрози да ракетної небезпеки до різких кроків покращення зсу посилення відповідь? Дуже проста, лаконічна і прогнозована. Так безумовно не не тільки може, а і е, спонукати більше того, цей процес вже йде. І цей процес вже є незворотнім. тобто зупинити просто так, от що поїзд стоїть раз два. Просто не вдасться. Тому Трамп повинен це також усвідомлювати. Європейці відчувають реальну загрозу і роблять все можливе для того, щоб бути готовими дати відсіч цій загрозі з боку Росії. І Україна є важливим складником європейської безпеки на даному етапі. І американцям з цим неприємним для них фактом доводиться рахуватися, в тому числі і Трампу, хоча йому цей факт дуже неприємний. Йому хотілося, щоб ми просто потурали би його очікуванням і помирилися з Росією на будь-яких умовах, щоб Трамп міг також з Росії друг друг помір-жвачка, і виступати так. десь там умовно проти Китаю, що є абсурдним. Так не буде. Валентина, дякуємо вам, Валентин Гладких політолог долучався на шефіру. Вам гарного вечора.